В себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима, дивлячись ці відео. І в мене був період.
А навіщо? А що ти отримуєш якусь емоцію від цього? Чи що типу цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Три улюблені.
В Тіктоці, і це так цікаво, як він цих собак годує, там готує їсти собі.
Що? Типу як Сімс, типу спостерігаєш за нього.
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні, там, ну, дуже великі перегляди.
Ніколи не бачила, навіть не знала, що таке існує.
Да.
Понімаєте, Анічка оце каже, що вона дивиться ці відео, щоб прожити день бідняка. Але знаєте, якщо вона і далі буде нести хуйню в інтернеті і не фільтрувати свій базар, то вона проживе цей день бідняка дуже, блядь, швидко.
А чего?
По-перше, таких наївних зв'язочок у нас в Україні їх дохуя, які думають, що народ їх буде вічно і деньги будуть текти рікою. Спойлер, нет, не буде. Сьогодні вона співає свої незамислуваті пісні про любов. Завтра появиться інша така ж зірочка, блядь, з таким же миленьким голосом. Нехай це буде Сашенька Пінчер, блядь. І буде теж співати «Сонечко палай». І все, блядь, лавочка закрита.
Я сам вынужден был согласиться.
А друга проблема ще страшніша, бо бідних людей стає більше, денег у людей стає все менше. І просто їм вже нема за що буде покупати білети на її концерт. От і все, блядь.
Что, ты очнулся? Отлыгался уже?